Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з образотворчого мистецтва в четвертому класі ми будемо продовжувати тему мистецтва та здоров'я, поговоримо трішки про краєвиди України та розглянемо поняття колаж, фотоколаж, та ви дома з батьками, з рідними створите колаж на тему «Україна в моєму серці» або ж «Карта України» на вибір. Давайте з вами послухаємо та доповнимо вірш. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їхні думки. Я слухав, чув, як можна, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. А зараз пропоную вам послухати і подивитися, діти, красу нашої України. Читайте, будь ласка, зі слайду. Це Черепашинецький кар'єр. Яка різноманітна природа України.
Моє ім'я батьківщина,
Широкі степи й розлогі ліси, високі гори й зелені луки, стрімкі річки, сині озера та моря.
сонечка тепло.
Неповторна архітектура – ось що утворює її неймовірну красу.
Хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Дрогобич,
Татові слова, Україна це я, мами
озеро Пісочне – це Шацьк. Можливо, ви чули про Шацькі озера.
Україна це ми.
Підгорецький замок,
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Жовква,
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Бакота,
Татові слава,
Тараканівський форт,
Україна це я.
Вінницький фонтан Рошен,
Україна це ти. Татові слава, Україна це Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля.
Отже, діти, розгляньте зараз колекцію світлин приголомшливих українських краєвидів, з яких створили фотоколаж. Можливо, ви чули про деякі з цих місць або навіть відвідували. Перше, це ми бачимо Мукачівський замок, потім озеро Синевир, Ластівчине гніздо, музей Писанка, парк Софіївка та Софія Київська. А тепер, дітки, послухайте, будь ласка, визначення сьогоднішньої теми та розгляньте внизу зразки. Колаж. Колаж – це поєднання різних зображень у цілісну композицію. Фотоколаж – це колаж із фотографій. І ще, діти, є таке поняття, як бріколаж – це колаж із предметів. І ось можете зараз побачити теж різновиди колажу. Перш ніж почнете, діти, ви працювати, давайте з вами ще пригадаємо, що називається лінією горизонту. Лінія горизонту – це умовна лінія, яка здається межею між небом і землею. Ось ви можете побачити зараз на фотографії світлині умовну таку так лінію горизонту. Лінія горизонту в пейзажі розміщується на рівні очей, переважно, частіше всього. Залежно від цього можна визначити, з якого місця ти спостерігаєш, фотографуєш або малюєш з висоти чи з низини якоїсь. Розгляньте, діти, фото, що ви зараз бачите так на екрані. Це озеро Синевир, до речі, і порівняйте, де знаходиться лінія горизонту на цих різних ракурсах. А тепер повернемося до наших світлин пейзажів і спробуйте зараз самі на око визначити, де приблизно на них буде лінія горизонту, зверху чи знизу. І відповідно звідки той, хто робив цю фотографію, світлину, так милувався цим краєвидом, зверху чи знизу.
Хоч ви, діти, будете працювати сьогодні вдома, але хочу вам нагадати правила роботи з ножицями. Пам'ятайте, що ножиці – це небезпечний інструмент, і з ним, з ними треба поводитися обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край вашої парти або столу. Тримайте ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу, дітки, забороняється. Під час різання не треба вставати з місця та ходити по кімнаті. Передавати ножиці потрібно закритими і кільцями вперед, якщо ви працюєте з кимось із дорослих, чи з братами та сестричками, наприклад. І під час роботи з ножицями завжди притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І будьте обережні, щоб теж до пальчика не зачепився гостренький край ножика. Ще один матеріал, з яким ви сьогодні будете працювати, це клей. Клей потрібно наносити, діти, пензликом від середини до краю. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. При... Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися, діти, сухою або вологою серветкою, що у вас є під рукою. І пам'ятайте, закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити. Пензлик помити, якщо ви їм користувалися, і, користувалися, і посуд помити також. І подивитися, чи ніде клей не розтікся, і щоб він не залишився так невитертим, адже коли засохне, може завдати шкоди і речам, і щось склеїти, що не потрібно, щоб склеювалося. Отже, діти, використовуючи світлини з українських журналів, створіть різні за формою колажі. Ось вам пропоную деякі варіанти. Щоб створити фотоколаж, потрібно скласти композицію з кількох світлин на аркуші і паперу. Наклеїти їх. Вирізати за контуром обраної форми. Ось ви бачите прямокутний контур на екрані та у формі серця. Пам'ятайте, деталі композиції наклеїти потрібно на аркуш картону. За потреби оформити виріб у рамочку. Додати, наприклад, якусь назву або додаткові символічні українські елементи, можливо, державні символи або народні символи.
Пропоную ще один варіант, ось ви можете зараз поглянути. Це, діти, бріколаж «Веселі мандрівники». Поєднайте, якщо ви будете робити вдома бріколаж, то поєднайте у своїй композиції різні побутові матеріали, світлини, так, і тощо. Ось ви можете побачити, зараз поєднано дуже багато різних кришечок на такій основі картонній, де є ціла композиція і тварин, і рослин, і багато чого іншого, включаючи транспорт. Наголошую, це бріколаж. Роздивіться уважно і зможете вдома зробити такий також. Якщо ви втомилися працювати з діти матеріалами, проведіть гімнастику для очей. Отже, діти, створіть, будь ласка, або перший вид, варіант колажу, або бріколаж, варіант два, який ви бачили щойно теж на екрані. Користуйтеся уважно всіми матеріалами, приберіть гарненько потім робочі місця. Якщо у вас буде вільний час, можете виконати ще одне завдання – створити фотоколаж з родинних світлин за допомогою комп'ютерних програм. Поцікавтеся у батьків, пошукайте матеріали і зможете теж виконати фотоколаж на комп'ютері. Підведіть підсумок вашої роботи, що вдалося краще, над чим треба ще попрацювати. Ваші роботи чекаю в школі. Бажаю успіхів і до побачення, мої хороші!